А ось і старший брат осені – вересень. Він спокійний, уважний і дуже турботливий. Любить школу, врожай і теплі ранки. Назва місяця вересень походить від слова верес – рослини, що саме тоді рясно цвіте. Які свята місяця? 1 вересня – День знань. Діти повертаються до школи, зустрічають друзів і вчаться новому. 21 вересня – Міжнародний день миру. Ми бажаємо, щоб на всій землі панували добро і злагода. Яка погода? Погода у вересні ще тепла, але вже прохолодні ранки, тумани й часом дощі. А ви любите дощ? Він приносить чисте повітря і яскраві барви. Як одягаються люди? У вересні люди носять легкі куртки, зручне взуття й теплі шапочки, щоб було затишно і не холодно. Що відбувається в природі? У природі все готується до осені. Птахи летять у теплі краї, рясно цвітуть айстри. А у садах достигають яблука. Які розваги приготував місяць? Осінь – час радості. Збираємо яблука, граємось у парку, стрибаємо в листя і гойдаємось на гойдалках.